Друзі, всім привіт! Компанія FreshAuto вітає вас. Знімемо для вас відеоогляд ось такого автомобіля. Це Volkswagen Tiguan в комплектації All Space R-Line, зовнішній та внутрішній R-Line даного автомобіля. Значить, чисто 2018 року випуску, навіть кінець 18-го, початок 19-го, перша реєстрація з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт на 190 кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач DQ500, 7-ступка, мокра, одна з найкращих та найнадійніших коробок передач в лінійці ВАГ групи. Отже, по автомобілю. Автомобіль приганявся з Європи, а саме Швеції, повністю весь цілий, без ніяких нюансів. Без ніяких нюансів, ще раз, автомобіль абсолютно в дуже хорошому стані. І що, зараз я для вас пробіжуся швиденько по цій комплектації, яка є, ціна на автомобіль оголошимо та, як то кажуть, зробимо перевірку лакофарбового покриття приладом та зовнішній внутрішній стан. Отже, по автомобілю, ще раз, 18 рік. А, і що саме забув? Саме забув головне, що оригінального пробігу в даному автомобілі у нас 163 тисячі. Ось тут є 163 тисячі. Це оригінальний пробіг в даному автомобілі, який є підтверджений у нас офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все гарно і вчасно по регламенту в цьому автомобілі обслуговувалось. Так що абсолютно ніяких наразі технічних несправностей з даних автомобілем немає. Тобто він цілком класний, обслужений, в класному стані автомобіль, так що без проблем. От, хороший, як то кажуть, хороший автомобіль, от в хорошій комплектації. Отже, погнали. По комплектації. Значить, All Space – це довга база, вона відрізняється від звичайного автомобіля, довга база в комплектації R-Line. Що входить в цю комплектацію R-Line? Значить, оптика Full LED адаптивна з функцією вирізання автомобілю з потоку. Це топова оптика, вона є дуже прикольна, класна. Хто користувався, той знає. Далі, ось такі круті диски входять в цю комплектацію 20-го розміру, це оригінальні ерочні диски з резиною 255 на 40 Pirelli, встановлена літня гума на даному автомобілі. Потім маємо по автівці безключовий комфортний вхід, і всередині автомобіль виглядає ось так. Бачите, ерочні сидіння встановлені, R-Line кермо. От, так що реально класний, класний автомобіль. Що ще маємо? Сідаємо в автомобіль і прижимо по комплектації. Запускається кнопочкою, ось так нажимаємо, запускаємо. Бачите, все працює, все справно, ніяких помилок абсолютно нічого немає по автомобілю. Цифрова панелька приладів перед вами. Потім маємо R-Line кермо шкіряне. Дуже класно, з отут кнопочки це керування адаптивним круїз-контролем. Маємо Lane Assist, допоміжних асистентів водію, Lane Assist та Front Assist. От, потім маємо підсвіточку ось тут Ambience в картах дверцятах. Ось тут і ось тут. І маю в порогах ось тут підсвіточку Ambience.
Є. Так, далі маємо магнітолку Discovery, сенсорну повністю, з трьохзонним клімат-контролем, з функцією очищення повітря та з оригінальним Webasto, де можна собі програмувати на конкретний час та дату виїзду, і ви сідаєте цілком теплий, хороший, як то кажуть, автомобіль. Потім маємо до того всього Android Auto, Apple CarPlay, українська мова встановлена, так що, як то кажуть, є все, що потрібно. Потім по цьому ряду кнопочка старт-стоп, самопарковка є, камера заднього виду, парктроники 360 градусів є, коліщатко для зміни руху режиму їзди, автохолд та електроручник. До речі, в автомобіля є в нас два ключі та оригінальний пульт користування до Webasto. Так, є, це вам пробігся, сказав. Що ще маємо з прикольних таких додаткових опцій? Це темна стеля у нас, бачите, автомобіля. Темна стеля. Маємо задню оптику максимально ледовську також вона. Зараз хвилинку, телефон телефонує. От. Алло. Да, доброго дня. Якого саме? Зараз я вас 2 хвилинки наберу, добре? Добре, давайте. Отже, задня ледовська оптика, маємо електрокришку багажника в даному автомобілі. І що основно, як то кажуть, і що незвичного є, то те, що в автомобілі в Тігуані є 7 місць, тобто маємо третій ряд сидінь, бачите, позаду в автомобілі. Так що, значить, це в нас автомобіль є семимісний. А, і до того всього є ваша улюблена опція махом ноги. Махом ноги відкривається електрокришка з багажника. Так, є. Пробіглись по цій комплектації, вроді вам все розказав, що забув, то, як то кажуть, нагадайте мені по цій комплектації, а так, то вроді все те, що хотів, то все вам розказав, показав. Отже, далі беремо прилад, робимо замір по лакофарбовому покриттю по автомобілю, щоб ви розуміли, що з ним все добре, ну і по самому стану автомобіля. Отже, погнали. Попередня ліва сторона у нас 129, 120, 134, 134, заднє ліве крило 121, поверху ліве крило 150, кришка багажника 120, ще раз кришка багажника 119, 137, поверху крило у нас 163, задня права дверка 120, ще раз 128, Передня права дверка 128, 129, переднє праве крило у нас 148, 148, 124 і капот у нас 132, 132. Так що, бачите, зробили замір по лакофарбовому покриттю, абсолютно є все в межах допустимої норми даний автомобіль у нас по лаку. Так, є. І тепер щодо слідів по експлуатації по даному автомобілю. Щодо слідів по експлуатації, то маємо по передній частині автомобіля як не як 160 тисяч пробігу, дрібні сколики на оптиці, на капоті, на передньому бампері. Вони зовсім дрібні, ці сколики. Нема таких критичних сколів, що вам щось потрібно фарбувати, чи такий скол, що пробив і лак, і фарбу до металу, такого тут немає, але якісь дрібні сколики по слідах експлуатації є. Решту по кругу автомобілю ви бачите на камері, що все є абсолютно добре, немає ніяких ні вмятин, як то кажуть, по автомобілю, ні якихось критичних подряпин, що вам треба щось робити, фарбувати. Все абсолютно є в нормі. Задній бампер також мені подобається, ніяких пошкоджень у нас немає. Ну і по правій стороні ситуація є аналогічна абсолютно. Все є добре, ніяких, скажу ще раз, моментів у нас немає. Так. Як на мене, реально прикольний, класний автомобіль з непоганим пробігом 160 тисяч, от, і з класною комплектацією. Ну і по самому стану внутрішньому по автомобілю моментів, як на мене, немає, того що це у нас карта водія, до сидінь зауважень також немає, бачите, вони гарні, ніде не просижені, не порваті, не поломані. До речі, в автомобілі все чисто, приємно, гарно пахне автівка, підлокітника, ПП, кермо саме, бачите, все абсолютно є гарненько, чисто, тільки є один з моментів, що ці металеві накладки, вони дуже сильно пошкоджуються, притираються, так само в цьому автомобілі є не виключення. Вона потерта, ця металева накладка. По пластику все є абсолютно добре, ніяких пошкоджень немає. О, це у всіх Тігуанів металеві накладки чогось більше витираються, як сам пластик. Так, задня ліва карта також в порядку. Задня ліва в нас арка, все добре. Тут, бачите, ніяких моментів немає. Задній диван ось так виглядає. Підігріви, до речі, задній має автомобіль. О, це також не часто буває. Так, до стелі зауважень абсолютно ніяких у нас немає. Так, дивимося по багажному відділенні ще. По багажному відділенні також все нормально, кришка оця не пошкоджена. От. Потім, до речі, запасний додатковий комплект коврів є. Ось тут пластик в нормі, тут все добре, все добре. З цієї сторони також все добре. Так, є. І з цієї сторони, я думаю, що ситуація тут точно аналогічна. Так, тут, бачите, по карті все в порядку, по цьому пройому все добре у нас.
Так, тут все є. Ну і з цієї сторони дивимося. Так, все добре тут. О, бачите, тут же металева накладочка, це повністю в порядку. Видно, тут практично ніхто не їздив на пасажирі переднього ряду, як то кажуть, переднього сидіння. Далі бардачок, торпеда взагалом. Ще раз кермо вам, сидіння. Тобто моментів немає. От що такого критичне, я би виділив тільки оця, що металева накладочка водія є потерта, а так абсолютно чистенько, гарно, класно по автомобілю. Я ж кажу, без ніяких абсолютно моментів. Бачите самі все на камері, що повністю все є добре та класно по автомобілю. До речі, резина Pirelli стоїть літня, вона в хорошому стані. Так, є. Так що, вроді там пробігся, це сказав, це показав, по комплектації сказав. Ну і що саме головне? Саме головне — це ціна питання. За чистий Tiguan, як то кажуть, 18-го року All Space в двойному подвійному R-Line, тобто зовнішньому і внутрішньому на класі комплектації, ціна питання на віддачу даного автомобіля буде в районі 33 тисяч. Так що, друзі, хто цікавиться таким автомобілем, от, семимісним Тігуаном, будь ласка, заїжджайте до нас на тест-драйв, як завжди, ми вам надамо максимум інформації по даному автомобілю, тобто і історію від офіційного дилера, і якісь там перевірки, діагностики, чи вам потрібно буде поїхати на офіційний дилер на сервіс, щоб перевірили. Будь ласка, ми тільки за, щоб ви отримали максимум інформації по даному автомобілю і знали, що з автівкою є все добре, і вона дійсно хороша та достойна, як то кажуть, вашої уваги цей автомобіль. Так що, друзі, кажу ще раз, класний тяговий автомобіль, заїжджаємо до нас, будемо з вами на зв'язочку. Якщо якісь питання, дзвоніть, пишіть. Всім гарного вам дня, пока-пока.